Я це місце забив для себе. Дихається тут легше. Тільки нікому, добре?
А ти шо?
Добре, добре.
Пушечка.
Тихіше. Нікому не скажу. Знизу повітря якесь задушливе і липке. Це через болото, певно.
Я щось чув про сталкера з псевдособакою, але особисто такого не зустрічав.
Дай.
Я візьму.
Ха! Бачив би ти пику Кривенка! Оперативно працюєш, сталкере. Не гірше за моїх людей.
Вдалося щось дізнатися про монолітівський КПК. Тепер вже ніщо не заважає його запеленгувати.
Якби ж. Пеленгатор глушили, виявляється, не лише антени, але й щось під самим Ікаром.
Голову бережи, її не полагоджу.
Як же набридло консерви жерти. Вони ж хрін зна з чого зроблені.
Коротше, йдемо досліджувати бункер Іскра, чи як воно там. Ще хотів спитати, кстати, хто знає. Пушечка, пушечка, вот. А як переключитися на верхній прицелік, типа? Як на нього переключитися? Дробашик, СВД тут не нужно, бо це приміщення. В приміщенні СВД нам не знадобиться. Пушечка, полетели. Єб... Де? Нагадую, що можна лічитися просто бінтом. Не тільки кровотеча, але й просто хілочка. Вже хорошо. Сейчас сохранимося, бо щось ця гадость мене. Ага, це якась шляпа. Коротше, поняли? У них лутака нема. Що тут у нас, братва? Опа, водичка сюди. Півасик хуй. Якщо ти знаходиш горілку казак, значить ти треба бахнуть. Полетел. І життя стане яскравішим.
Штею немає дітей.
У нього там герб України на КПК.
І зайди.
Де шукати втікачів, є думки?
А я, бля, звідки знаю? Якби знав, то сам би знайшов. А так у мене тільки їхні речі лишились.
Так а що ти хочеш, щоб я тобі повністю по всій зоні бігав, чи що?
Там.
Блин, ну. Треба було на открытой местности. Хорош. Кабанчик сюда. Хорош. Хорош. Ух ты. Короче, загасили они реально. Пидор. Бля, ну тут, конечно, вообще гонят беса. Вони ж так не били. О. Диви, блин, я у нього, блин, почти обойму висаджую до те шляпи, а йому все равно, короче. Пиздец, бля. То вони подихають, то не подихають. Що за барахло? Вони типа сплять, таких можна було обойти, получается, как-то. Короче, их можно было обойти. Пиздец, блин. Пипец. Фу. Бля, так можно инфаркт миокарда получить с этой игрой. Щось мені це не подобається. Багато тут трупів.
Пробач, але зайві вуха мені не потрібні.
Шо ти, дядя?
Є провідник, який намагається втриматися на плаву. Він вкаже тобі шлях на чисте небо.
Шо ти, дядя, давай. Бля, де він стріляє? Як він мене бачить? Цей гусь. Ну, стоза, він, блін, чуть мене не виніс стоза, блін. Шляпа усата. Орда йшла, мікроорда. По понятиям базарят.
Типу, ласкаво просимо.
Мочим.
Гроші є. Куди перекинути?
Блін, ну, що ти вибрав?
А відвідувачі наші при бабках. Наступне.
Ні, ми бабки йому не отдамо, ти що, це ж шляпа. Мочить. Або можна прийняти, що там за вистава, інтересно.
5, 4, 3, 2, 1. Час вийшов. Браво! Браво! Поаплодуйте собі за виступ.
Висловити можна.
Там він 7 хотів, щоб я йому заплатив.
Ось.
Цей 5 дає.
Борода! За такої нагоди й проставитися треба.
Короче, ми в мінусі були б.
Не перед тобою. Вітаю.